Всім добрий ранок. Ми з України, як говориться. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, День захисників, захисниць України, Ой, а також Покрова. Всіх вітаю з цим святом, всім мирного неба над головою. О, все буде Україна. Е, сьогодні, виходить, п'ятнадцять, да, п'ятнадцять днів нашим пацієнтам малим. Е, ну да, вони двадцять дев'ятого народились. п'ятнадцять днів прокололи залізо е, з вітамінками, суйферовіт. От. Ну і таке, потих, помаленьку показав, що там прийшли, замовили там, у Антона Гуленка замовили лампи да плафон один. От, показав. Ну і таке, помалесеньку, потихесеньку. Так що всім гарного перегляду, пиш-, пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. Всім, всім мирного неба над головою. Всім добрий день. Ми з України. Сьогодні у нас чотирнадцяте <coughs> жовтня.
Дядя, а зачем тобі ще лампа?
Махай привіт! Бодька з вікна. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, сьогодні День захисника України та Покрова. Всіх вітаю зі святом наших захисників. От, і захисниць. Зараз скільки там, пів одинадцятого. Е, вчора вечором по-, получили посилку, заказали посилку е, Антона Гуленка. <coughs> Що заказав? Плафон. Заказав для поросят. В нього в комплекті йде така решоточка, сам плафон, е, ну, оця железячка, я не знаю, як правильно. Ну і тут патрон. Е, шнурок, выключатель і цепочка. Получається, патрон стоїть чотириста десять гривень. От, а також заказали лампи, ну, для поросят червоні. Е, лампа, получается, сто сімдесят п'ять ватт, сто сорок гривень. Я заказали п'ять штук, тому що у нас щось проблема, немає цих ламп. А якщо є там одна-дві, а вони то лопаються, то ще щось. А у нас, як бачили, лампи без плафонів. Рішив заказати один плафон. Це не перше замовлення у Антона Гуленка. Ми замовляли ще там кормушки. Я, ну, якось відео показував, кормушки маленькі. От, для поросят. Що ми там ще заказували? Заказували поїлки, заказували спреї. Зараз вам даже покажу. М, Спреї для цих, для порос-, ну, для того, щоб намічати поросят. Ось такі. Я такими в Данії користувався. Зараз будемо йти поросят колоть желізо поросятам, сьогодні їм дві неділі. Ну, в нього все є, <coughs> скажімо так. Все, що касається свинарства, все є там. І коврики з подогрівом, і ножниці, і шприци, і іголки. Коротше, все, що є, я залишу е, посилання в описі на цей, на їхній сайт.
О, так що можете дзвонити, заказувати. Я позавчора написав, м, що треба лампи і плафончик. Мені вчора вис... Ні, коли я? Ну, коротше, за сутки воно все прийшло. І, в принципі, все, все чітко, все, що треба, все приходить. Е, Рекомендую. Так що, якщо треба, замовляйте. Все на вищому рівні. І так, прокололи ми нашим пацятам <coughs> желізо. Ось, бачите, кормушка для поросят. Е, ну, поросята вже щось там мацикують. Е, ну, таку, що я заказував у Антона. І ще одна. Дві штучки, вон трошки предстарта малим кинули. Вон водичка стоїть. Все як положено. В принципі, видно, що поросятам зручно. У нас в Данії теж такі були, але вони були суцільні. Ці регулюються висота, трошки вище, трошки нижче. Ну, в принципі, нормально. Плюс, е, що, що можна ще купити у Антона, заказати. Ці ж самі іголочки маленькі для поросят, такі шприци автомат можна заказати, щипці для кастрації, по-моєму, я в нього запитував, півтори тисячі вони стоять. Опять же, кабанячий спрей. Ну, коротше, багато чого, що можна замовити у нього. Так що замовляйте, якщо треба. Дуже відповідальна людина. Замовили, він вислав. Все як положено, все, що замовляєш, все. Ну, чого ти його трогаєш? Мале, що таке, застрягло чи що? Ти, ти застрягло? О, акуратно. О, так що такі от діла. Такий від, маленький, коротесенький відосик. От. Бачите, маркером понамічав. Доволі таки удобна, удобна штука. Ми в Данії користувалися постійно. О, так що <coughs> такі ось у нас діла. В принципі, все. Е, все, все, слава Богу. Е, чо ти? А, ще хотів що сказати. Тут було маленьке поросятко, воно вчора померло. О, так що такі діла. Вон поросятка водичку сербають. Там писали, коли можна предстарт давати, коли старт, чи этот, водичку. Ну, воду обично ми там ставимо на третій, п'ятій сутки. Предстарт починаємо давати з десятих. Ну, вони так по чуть-чуть мацикують, щось там цікаве їм. Оці поросята починають їсти старт. Уже. Ну, мамки їсть, вони там ще з неї риються. Ото таке діло. Все, всім дякую <coughs> за перегляд, всім удачі, всім до побачення.